Продовжуємо тратити пенсію. Віка, вірніше, тратить. Так, сьогодні, я думаю, у нас буде тихенько, бо малявочка спить. Значить, раніше цей магазин називався «Свіжина». Зараз пишеться в чеку ті, просто відділ магазину «Гастрономія». Ну, хай буде так. Значить, що Віка купила? Купила вона сердельки філейні сімсот сімдесят грам по двісті двадцять дві гривни п'ятдесят шість копійок на сто вісімдесят дві гривни двадцять копійок.
Эти я другие решила попробовать. Эти чуть дороже, десять гривен.
Оце філейні?
Да.
Ага. Не давала мені виставити. <laughs> Так, я поняла. Далі сосиски корівка. Ну, ми їх теж беремо. Може, хто не любить, просто бере м'ясо. Для моїх зубів вони дуже хороші.
Угу.
Так, сосиски корівка шістсот п'ятдесят шість грам по чотириста тридцять гривень вісімдесят копійок кілограм. Так, на сто сорок гривень двадцять дев'ять копійок.
Угу. А в А Т Б хорошие сто десять гривен, триста тридцать и триста пятьдесят грамм.
Правильно? Да.
Да, там семьсот.
О, так що хороший магазин. Сир Комо Кантрі. Кажу, чого ти взяла такі кусочки? Один здоровий, другий малий. Я вам...
Маленький на двести пятьдесят грамм, большой на четыреста.
Ага, це чотириста грам, а це двісті п'ятдесят, це вона собі додому туди. А тут, каже, тут ми з тобою вдвох їмо і Святік. А там, каже, я і Святік. <laughs> Тут. Ну, добре, хай буде так. Значить, що ти тут взяла? шістсот п'ятдесят шість грам по чотириста тридцять гривень вісімдесят копійок на двісті вісімдесят дві гривни шістдесят одну копійку. Пакет майка п'ятдесят копійок. Це в гастрономії все, да? Виходить, чек закінчився.
Угу.
От в цьому чеку.
Еще с другого отдела.
А те, ну, то і чек другий же ж.
Ну, магазин тот же, отдел другой.
Ага, гастрономія. Тут шістсот сорок п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Улітає пенсія, мабуть, її вже й додавала й свої.
Наверное.
Навірно, я так теж думаю. Той ж самий магазин, але відділ інший. Значить, що тут? Пакет майка п'ятдесят копійок. Фарш курячий сімсот двадцять грам. Так, щоб правильно сказати, по сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
І це на сто двадцять дев'ять гривень п'ятдесят три копійки. Тут все в, в кучі Віка взяла. Фарш курячий філейний ще триста двадцять два грами по сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Мгм.
Ти вже так брала.
Ну, да, так удобно.
Ага.
Там так многие берут.
Так, значить, фаршу курячого філейного на шістдесят чотири гривни тридцять сім копійок. І в цьому відділі заплатила сто дев'яносто чотири гривни сорок копійок. Так, далі. А тебе у нас щось немилості. Не було тих, чи ти не побачила того, того хлібу, що я казала? То Та ладно, я подивлюсь у себе, я фото скидала, я потім на слідущий раз.
Я не нашла.
Значить, елементи живлення треба. Ось так. Ой-ой-ой, чотири штуки е, по... По ші... Так, не зрозуміла, Віка, чотири штуки. два по двадцять чотири сорок. Тобто отак. Зрозуміла тепер. Що значить сама не, не купила і не бачила. Во, кориця. Кориця мені по двадцять грам, кориця по акції. шість штук по вісім шістдесят. Ну, як нема акції, то вона десять-одинадцять гривень. Так. Хліб альпійський нарізаний. Е, так, чотирнадцять гривень вісімдесят копійок, там триста п'ятдесят грам. Де напій нон-стоп?
<laughs> Надо ж было после такой веселой ночки зарядиться.
<laughs> Да, щось у нас ночі не дуже сонні. Так, ну і напій двадцять шість шістдесят і пакет п'ять дев'яносто, а тебе сьогодні так, сто сорок сім гривень сімдесят копійок. Ну, це в м'ясушко. Телятина. Для нашої красуні, сьогодні Наташі говорю, та надо ж, поїхала, кажу, Фенді ж м'ясо треба, нам треба п'ять кілограм, як мінімум, їй на місяць. А вона каже, така, п'ять кілограм, <laughs> так, така ж маленька. Кажу, да, оце м'ясушко. І скільки?
Там уже знают. Говорит, здравствуйте, мне пять килограмм. Ага, без жилок, да? Я говорю, да.
Да. Значить, що тут Віка купила? Віка купила п'ять кілограм сто шістдесят грам по триста дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок на тисячу шістсот п'ятдесят одну гривну п'ятнадцять копійок. Оце нам фендюшка.
Ну, хай кушає. Вона хороша у нас. Так, далі що у нас, Віка? Є ще покупки?
Угу.
М'ясо в хол... А, ти розбереш м'ясо?
Да.
Хорошо. У нас іще далі покупки. Віка буде ціни диктувати, бо вони в електронному, нема чеків, в електронному вигляді. Так, це сілан.
Угу.
От такий. Дві пляшки по, по, по сто чотирнадцять гривень.
По сто четырнадцать. Каждый. сто четырнадцать. Хорошая скидка. Обычно по сто пятьдесят он продается.
Ага. Так, в бік. Далі що у нас іде?
Да-да.
Та-да. Та-да. Це е, як зажигал, запальничка.
Запальничка.
Як нею користуються, я ще не знаю.
Нажимай вперед, толкай. Да.
Ти її там пробувала? Ух ти, клас.
Угу.
Дякую. Каже, а я кажу, ну і добре, я тут буду брати на кладовище маленько. Вона каже, ага, я заберу на социк. Каже, в нас теж світло відключають.
А спичками с малой на руках неудобно.
Та-да. І скільки коштує така запальничка?
семьдесят девять гривен.
Ого, так дорого, чесно.
Там другие ценники были.
Да? А як, в смислі?
Я думала, она чуть-чуть дешевле.
А, ти то, понятно. Надо було питати на касі або якось там.
Там сама обслуживание.
А, я зрозуміла. А вона заряджається чи, чи оце покористувався і викинув?
Понятия. Я что, буду тебе и баллон покупать?
Так, ну саме краще, я зараз вам покажу, це теж тада і коштує триста п'ятдесят гривень, триста сорок п'ять.
триста сорок пять.
Це дивіться, яка книжка для малюків. Ну тут пишуть два плюс, ну ми вже такі розумні. Дивіться, яка краса, яка книжечка. Це будемо тикати пальчиками отак. Ой, це ж, ну, просто декілька хоч, дивіться. Ну, він зараз спить, а потім мама з ним подивиться тут ось. А то він на наш колаж, що Віка зроби, ну, мені подарувала, я зробила колаж фото.
Угу.
Ага, а він пальчиком тикає. Що таке?
Ничего, ничего.
О, бачиш, яка краса. Ну і так далі. триста сорок п'ять гривень. Так, далі що?
Тогда лучше. Я не знаю, где чек с Авроры.
А що тоді ще?
Ой, тогда добробут.
А до...
Дощечки и лопатка.
Ага.
Ценники прям там.
Так, добробуті Віка купила дошки дві. Я кажу, один, одну мені, а одну собі? Ні, обидві тобі. А ті викинь. Я кажу, не викину, чорну викину, а білу на віранду віднесу, вона ще згодиться. А отака лопаточка у нас була. Ну, ми її уграли з Святіком. Забрали на вулицю, і він там, коротше, він її впустив, я не побачила, а потім її машина переїхала. І коштує вона сорок шість гривень.
Далі е, Віка в аптеці купила мені дротаварін.
Диаглюзид.
Ой. Так. Так, далі аптека. Віка купила мені шістдесят таблеток діаглезіду. І коштує Віка скільки? Нема чеку тут.
М, сто, сейчас, карта.
сто ще? сто, сто дев'ятнадцять чи ж скільки він там?
сто восемь.
сто вісім гривень. О, трішки дешевше, був вроді дорожче. Ну і що далі, Віка? По, по добробуту. Чек не брала?
О, прям в Монобанке показывают Аврора чек.
А, да? О, давай.
Да.
Аврора. Тю. Так, Монобанк нас виручив. Давай.
М.
Так, говори, що мені поки.
Плямовивідник.
Ага, кисневий плямовивідник.
Кисневий. В інтернеті його хвалили.
Да?
Попробую.
Попробуємо.
Святика подстирывать.
Ага, з- е, просто без хлору і заливається кип'ятком, що, да?
Угу.
І, і так е, держиш трішки? Чи в машин?
Там надо почитать. Не.
А, там є інструкція. Ну да.
Мгм.
Так, країна-виробник Німеччина. Ну, все зрозуміло. Видалення плям, покладіть речі в ємність, не втрамбовуючи їх, додайте сорок грам дві столових ложки засобу на кожен літр гарячої води. Для стійких забруднень збільште концентрацію засобу. Дайте е, розчину охолонути до безпечної, е, до безпечної кольоровим речам температури тридцять-сорок градусів. Додатково виперіть речі у пральній машині. Нічого такого особливого можна, якщо воно нам підійде.
Я знаю, что белое классно.
Да?
Да.
Ага.
Прическа.
Так, далі що у нас по, по Аврорі?
А цену ты не сказала.
А скільки коштує?
сто сорок дев'ять гривень.
сто сорок дев'ять гривень.
Угу. Що там? Резинки.
Резиночки. Артем дзвонив чи щось там, не поняла висвіт.
дев'ятнадцять гривень.
Ага. А скільки ж їх тут? П'ять, ні? Так.
Восемь. Восемь штук.
Чотири, шість, вісім штук. Скільки? дев'ятнадцять?
Да.
Далі.
Е, тарілочка, блюдо.
Блю...
вісімдесят вісім гривень.
вісімдесят?
вісім.
вісімдесят вісім гривень блюдо. Вже вона таке одне купила собі туди на соцгород. Каже, хочу, щоб і тут було. Ну, вона така і для першого, і для другого, щоб у нього була конкретно його тарілочка, щоб він її знав.
Угу.
Ну і добре. От. Попробувала, їм сподобалось. Так, далі.
Що там да?
Блин, я пробила три пачки перчаток, а купила две, а чё? А я три случайно, что ли, пробила?
Да, Віка, дві пари.
Тю. А я за три заплатила. <laughs>
Ой, ще й дорогі, мабуть.
Ну, да не сильно, двадцать семь гривен одна пара.
А, ну мені перчатки, бачиш, щось. Ото що значить недосипання? Ну, по двадцять, по двадцять сім гривень.
семь гривен.
А може десь вони є?
Не, я двое покупала. Я просто сначала пробила, что я двое куплю, цифру выбрала.
Ага.
А, видимо, пробила два раза. Один раз двое и еще раз.
Значить, так надо. Спасибо, що взяв грошима за перчатки. Я завжди так говорю. І останнє це ось таке.
Угу.
<laughs> Я не знаю, як я їх буду йому одівати.
Ой, я тоже. шестьдесят девять гривен.
Оці перчаточки шістдесят дев'ять гривень.
Угу.
Ну, і це всі покупки, так?
Угу.
І пенсії вже нема?
Я думаю, нет.
Ага, каже, я думаю, ні. Ну, і то добре. І куди Святік пішов? Пішли назад. Пішли назад. Це вечір. Гуляємо, да? Вийшли на прогулянку. Трішки почав дощ моросить. Давай, пішли. Топ-топ. Пішли? Пішли. Що там? А? Каже, не зрозуміло. <laughs> Мама соску нам дала, да? Бабуля гуляла без соски. Да? А зараз мама дала нам сосю. Да, зайчику? Кічо, ну що ти мовчиш? Да. Поспав, поїв. Да? І тепер гуляю, каже. Ой, дощик моросить, пішли назад, пішли. Ми трішки погуляли на вулиці, а потім пішов дощ, і нам прийшлось вже тікати. Ну, думаю, переварю ж я те варення третій раз з айви. І оце в мене там, здається, було сімсот шістдесят п'ять грам. І скільки ж я додавала цукру. І вийшло в мене оце, ну, тут чотириста вісімдесят грам, здається, це баночки. От, дві такі баночки повні, прям під самий верх я насипала. Дивіться, тут є кусочки навіть. От, не, не все воно розтворилося, розтопилося. І отака піалочка. От, у мене є до неї кришечка. Ну, поки що хай так стоїть. Ну, це діти з кавою чи е, з чаєм поп'ють. Знаєте, не куштувала. Не буду говорити, що я його пробувала. Ні, ні. Бо тут дуже багато цукру, а Не бажано мені. Ну, оце так вийшло. Ну, враховувати, якби так приблизно, що айва дісталась просто як подарунок, то витратила я менше кілограма сахару, то і недорого. Ну, звичайно, праця та газ. Ну, це ж буде смачно. Я думаю, дітям сподобається. Ну, і зараз покажу каструлю. Варила я в оцій каструлі. От, тройне дно тут. І дивіться, немає ні одного пригорівшого місця тут. Ну, звичайно, я помішувала. Ну, це так. Я думаю, ну, не, не буду я пробувати, бо це ризик, ризик для мене. Але запах мені подобається, який йде.